Олексій Гончаренко, народний депутат України від "Європейської солідарності". Доброго ранку, пане Олексію.
Добрий ранок.
Добре.
Ми сьогодні вже неодноразово обговорювали тему криптовалюти. І ось наш експерт, пан Ярослав, зауважив про те, що навіть коли буде відбуватися розслідування, то в законодавчому полі ніяким чином не можна буде ніяких доказів донести відповідно до самогубства можливого пана Ганіча. Скажіть, будь ласка, від вас, як від народного обранця, яким чином можемо це врегулювати, які вже кроки зроблені?
Ну, в першому читанні Верховна Рада прийняла закон про обіг криптовалют, тому треба його готувати до другого читання. Я не є спеціалістом в криптовалютах, тому тут кожен має займатися своєю справою. У нас в Верховній Раді є відповідний комітет податковий і ті, які опікуються фінансово-банківською системою. То, безумовно, це сьогодення, це сучасність, криптовалюти існують, треба вирішувати, є різні моделі. Я не є спеціалістом в цьому для того, щоб про це говорити зараз предметно як експерт. Те, що внормовувати треба, очевидно.
Пане Олексію, а загалом, чи можемо ми якусь оцінку настроєм надати наших депутатів щодо ухвалення цього законопроекту або загалом легалізації криптовалюти? Більш настрої за чи проти, на вашу думку?
Дивіться, криптовалюта існує в незалежності від того, чи Верховна Рада це визнає чи не визнає. Тому краще, коли є якийсь процес, щоб в ньому були якісь законодавчі норми. Це абсолютно очевидно. В той же час треба зрозуміти, що, як там прописано, які ризики можуть бути. З того, що відомо мені, є різні моделі, як це може працювати. От умовно в нас буде, ми будемо робити цифрову гривню чи не будемо. Це там два різних підходи, ну і так далі. Але, повторюсь, я думаю, що тут краще говорити зі спеціалістами. Що стосується цього випадку, чи то самогубство, чи то вбивство, безумовно, його мають розслідувати правоохоронні органи. І тут треба розуміти, що в Україні, ну, в принципі, як по всьому світі, але в Україні з нашою специфікою, з нашим рівнем корупції, крипта стала одним з інструментів корупції, коли, власне, в криптовалютах відбувається через криптовалюту за допомогою відбувається хабарництво. І от очікуємо з нетерпінням оприлюднення плівок Міндіча, так званих. Це те, що було записано в квартирі Тимура Міндіча, партнера Зеленського по 95-му кварталу. То з того, що мені відомо, і того, що я чув від своїх джерел, що там активно обговорювали вони, в тому числі, яким чином легалізувати ті шалені обсяги крипти, які вони накопичили злочинним шляхом. Тому це все якби теж є реальністю і теж є однією з речей, які мають бути внормовані.
Будемо слідкувати, власне, за розвитком і розгляду цього законопроекту. І хочу, власне, звернути увагу на ще одну ініціативу, зокрема, про що каже Данило Гетманцев, це голова фінансового комітету Верховної Ради України. Власне, він напередодні в інтерв'ю нашій колезі Насті Рей на Новини Лайв сказав, що ми вимагаємо сплати податків, але одночасно криміналізуємо діяльність моделей OnlyFans, і це лукавство. Власне, з паном Ярославом, екс-прокурором столичної прокуратури, ми намагалися проаналізувати, як таке можливо, що з одного боку ми цю діяльність криміналізуємо, а з іншого боку тут же ж ми намагаємося вимагати сплати податків за цю діяльність на території України. А пане Олексію, на вашу думку, чи
А яким чином ми про що йде мова, яким чином ми зараз криміналізуємо цю діяльність?
воно підпадає під статтю кримінального?
Не зараз.
Кошти
Це та стаття, яка в нас ще з часів Радянського Союзу, якщо ви маєте це на увазі.
Угу. Так.
Це не нова стаття.
Станом на...
Нову статтю, якби, бо зараз звучить так, ми зараз це криміналізуємо.
Так.
Тобто це означає, що зараз щось вводиться, що робить це кримінальним злочином.
Ні, абсолютно без жодних нововведень.
Наскільки мені відомо, це, да, що мова йде про старі статті ще радянських часів. Ну, очевидно, що треба, у нас, здається, я от не пам'ятаю, здається, що у нас ще житловий кодекс УРСР
Але...
Угу.
є дійсним. Ну, це все давно треба якось приводити до сучасності. Але, чесно скажу вам, з усією повагою до теми, я не думаю, що сьогодні це саме нагальна тема, яка є в Україні. І раз, і по-друге, я вже читаю, що ще хтось в ці якісь моделі, ці OnlyFans, вже теж виїжджає хтось з України, значить, тому що, значить, почали іми якось займатися наша держава. Он Гетманцев вчора вже пенсіонерам повідомив, що він хоче в них забирати пенсії, якщо їхні картки використовуються на так звані дропери. Ну, тобто, коли їхні картки використовуються для там переказів і ще чогось, то він, значить, вже хоче пенсії забирати. Знаєте, до чого, якби торкнуться руки Гетманцева, то все це або зникає, або втікає з України, і ми нічого доброго від цього не залишається. Ну, що буде для нас доброго, що якась ще кількість людей, які займаються тим чи іншим видом діяльності, не з тим, який руйнує Україну, то вийдуть з України. Або що він налякає пенсіонерів, або, не дай Боже, якщо він свої ці ідеї проведе, то в когось з пенсіонерів будуть заморожувати виплату пенсій, тому що десь хтось дізнався дані їхньої картки і використовує їх. Ну це ж якийсь абсурд. Мені, знаєте, пан Гетманцев, він був, я не пам'ятаю скільки, але дуже багато років, декілька скликань Верховної Ради, він був помічником народного депутата Сівковича. А СБУ сьогодні нам говорить, що Сівкович очолював російську агентуру в Україні. Ну от це ні до чого, ні на які думки не наводить. От я дивлюсь на діяльність Гетманцева, в мене відчуття, що це є просто відкритий саботаж такий, от просто нищення української економіки. Я би на місці СБУ би дослідив не тільки би Сівковича, а й його багаторічного помічника Гетманцева.
Пане Олексію, ми жодних оцінок давати не можемо, ми ЗМІ, не правоохоронні органи, тож будемо очікувати якихось чи то розслідувань, чи то не розслідувань.
А я можу давати оцінки, я політик і можу висловити свою думку щодо того, що я думаю, і щодо того, що мають зробити наші правоохоронні органи. От моя думка така, бо я чую заяви Гетманцева, бачу його дії, вони руйнівні для економіки України. Ну от це моя думка.
Пане Олексію, звичайно, не можемо не зачепити тему бюджету. Як відомо, це 19-річний рекорд правки до бюджету 26. От, за словами Роксолани Підласої, понад 3 тисячі поправок подано. Яким чином ви можете це коментувати? Чи аналізували ви їх? Чи всі вони дійсно потрібні?
Ну, я 3000 там з чимось правок всі не аналізував, там є доволі багато і моїх правок, або там, де я є співавтором. Ті правки, які я подавав, стосуються збільшення грошового забезпечення військових. Супер важливе і супер актуальне питання. Це унікальна історія. Серед усіх, ну, у нас сьогодні там в Україні складно всім, очевидно, і вчителю, і лікарю, і залізничнику, все зрозуміло. Але є унікальна історія, коли єдина професія в Україні, чиї доходи під час повномасштабного вторгнення впали. Тобто, мене ще раз, впали, навіть не те, що не залишились такими, а це військові. Чого впали? Тому що, нагадаю, що в них забрали тридцятку, яку почали сплачувати на початку повномасштабного вторгнення. Через рік її забрали в лютому 23-го року. З тих пір ніякого збільшення грошового забезпечення немає. Тобто фактично їхні доходи зменшились. Я вже мовчу про інфляцію, там про все інше. І це та професія саме небезпечна, яка є сьогодні в Україні, і та, на якій взагалі все інше тримається. А потім ми говоримо, а чого в нас така кількість СЗЧ? А чого ми не можемо днем з огнем знайти тих, хто готовий йти служити? А які ми хоч якісь створили стимули? Ну, які? Я бачу, що є хороші стимули в Крупи, в якої там депутатка Хмельницької облради від «Слуги народу», очільниця МСЕК з забитою баблом квартирою. Ну, в неї, очевидно, да, були хороші стимули. А які стимули для військових створені? Я їх не бачу. Тому, звичайно, що треба добиватися, щоб, може, хоча б наступного року відбулося це збільшення грошового забезпечення військових. Такі правки, ну, я подав, наскільки я розумію, не тільки я один. Взагалі, сенсу аналізувати кількість поданих правок, ну, немає. Ну, так для цього існує народні депутати, для цього існує парламент, щоб подавати правки. Ну, як, ну, бо ми хочемо Держдуру Російської Федерації, де просто що принесли, В принципі, на жаль, у нас і так в основному, що принесли з Банкової, на тому печатку і поставили. Але ну хоч мінімально ну можна внести якісь, треба, щоб парламентарі вносили зміни. Це нормальний процес. Нічого тут немає дивного, ненормального. Ненормально – це коли все це ігнорується, оце ненормально. А коли депутати намагаються якось покращити якісь документи, це не те, що нормально, а так треба робити.
Зрозуміло, почули, пане Олексію. Дякуємо за вашу експертну думку, за вашу аналітику.
Дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат України від "Європейської солідарності", був з нами на онлайн-зв'язку.